Цінність освіти збільшується, коли за неї платять. Заступник міністра. Коли студент платить за освіту, для нього збільшується її цінність. Він розуміє, що вкладає кошти. Знаєте, напевно, цей заступник міністра давно не був е, в університетах, тому що в університетах багато студентів контрактної форми навчання. І м, я не скажу, що збільшується цінність для студентів, особливо тоді, коли за них платять батьки. А ще тоді, коли студенти змушені на освіту заробляти в Макдональдсі. А ще тоді, коли їм диплом просто потрібен як диплом. І це по всіх так університетах. І от знову таки ми не говоримо собі правду. Ми просто хочемо перекласти на студентів тягар оплати за навчання і прибрати бюджетні місця. Ну, або як мінімум зменшити фінансування, або розтягнути у вигляді грантів і так далі. Я теж пропонував минулий рік гранти, мене почули, правда, зробили не так, як я пропонував. Ну, то така справа. Знаєте, в освіті є багато-багато проблем, починаючи від ректорів, які під себе університети перейменовують, до завідувачів кафедри, які ще вищі партійні школи в Радянському Союзі закінчували, і викладачів, які зморені, втомлені і бігають по п'яти, чотирьох, трьох університетах для того, щоб отримати зарплату хоча б там півтори-дві тисячі доларів. Це одиниці мають, а також, щоб хоча б до тисячі дотягнути. Тому що жити реально дуже тяжко, особливо в Києві, особливо коли в тебе немає квартири і тобі її ніхто ніколи не дасть, ніхто ніколи не подарує. Тому от всі, всі оці заяви, вони, вони можливо, і мали би е, цінність, якби ми ще додавали реаль, реалії, якби ми ще правду собі казали про те, що насправді відбувається в освіті і чому, чому в середньому така низька якість надання освітніх послуг в деяких університетах. Причому це стосується як грантових національних університетів. Я он на каналі все поставив, де у файліку брудному висить, що падає штукатурка, тому не ходіть під стінами. Тому, ви знаєте, коли студенти почнуть ще й всі платити за навчання, вони також запитають, куди кошти йдуть. Я не думаю, що всі ректори державних університетів зможуть пояснити, куди ж йдуть кошти, які виділяє держава. Ну, отака справа. Так от, якщо ректори не звітуються навіть перед державою, державні ректори, то звітуватись перед окремо взятим студентом точно не будуть. Я так думаю. Мені так щось здається. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь, там повна ця цитата. І ще раз повторюю, я дуже хочу, щоб Україна славилась, як і раніше, якістю, якістю своїх молодих кадрів. Але, на жаль, поки що не всі університети можуть цим похвалитися. І доля відповідальності лежить на чиновниках. Це теж правда.